Зайшла, купила такий свіжий, ще був теплий гречаний хлібчик. Боже, як це смачно! Ось так от шматочок. Ось так макаєш. М-м-м. О Боже, ну як же це смачно! Можна вже ж взяти виделочку, але руками все смачніше. М-м. Боже, я не можу вам передати, як це смачно. В цьому томатіки з цибулькою, з гречаним хлібчиком. Це фантастично. М-м. Товстолобика ми зараз ще помиємо, почистимо, все перевіримо і просушимо паперовим рушником. Забираємо зайву вологу, перекладаю в миску. Коли я смажу рибку, я її тільки солю і перчу, і все, більше ніяких спецій я не додаю. Промасажую їх з обох сторін, обвалюю в борошні і все, і на пательню з олією. Велику цибулину нарізаю кільцями і не дуже тоненько. І на паперовий рушничок, щоб зайва олія вбралася. Обсмажуємо цибульку. Обов'язково цибульку посолимо, щоб вона мала класний смак. Я додаю три столових ложки українського соусу руна і склянку томатного соку. І протушую так ще хвилин п'ять-сім, не більше. Все, сідаю вечеряти. Готуйте, мої любі, смакуйте, це дуже смачно. Підписуйтесь і до нових зустрічей!